Здравствуйте. Придбали в інтернет-магазині РОЗЕТКА телефон Xiaomi Redmi 3X на 2 ГБ оперативної пам'яті і 32 ГБ пам'яті такої, кольору Silver. Замовлення було через розетку, але товар приходив з Польщі. Він був запакований ось таку коробочку. Зараз ми її відкриємо і оглянемо. Магазин Євромарт. Ось ми можемо бачити, в якому пакуванні він приїхав. Я так розумію, що він їхав в такому пакуванні з Польщі. Якісним його важко назвати. Я б сказав, це дуже погане пакування. Тобто велика коробка, якийсь маленький один картон порізаний, а сам телефон, по суті, він тут може літати по всій коробці, вдарятись, перелітати. І знаючи, як на поштах відносяться до коробок їх, тобто там кидають, перекидають з одного ящика в інший, то, ну, дуже погане пакування. Був замовлений 23.12, тобто в п'ятницю, 27.12 у вівторок це замовлення з Польщі переправили на Україну. В Україну він прибув 29.12 в четвер, а на наступного дня, вже 30.12 в п'ятницю, він вже був у моєму місті. Доставка відбувалась кур'єрською службою «МістЕкспресс». Вона була безкоштовна, тобто включалась у вартість. Загальна вартість телефона виходить з доставкою 3499 гривень. Ось ми бачимо накладну. В цьому випадку накладної від розетки немає, є тільки від Євромарта. Тут накладна і гарантійний талон, де вказана вартість товару. Це форма возврата. Згідно нашого законодавства, впродовж 14 днів ви заповнюєте, що вам зробити у випадку гарантійного випадку, або повернути гроші, або повернути товар, але інший замінити, тобто його, або чекати ремонту цього товару, якщо його можливо відремонтувати. Подивимося на комплектацію цього телефону. Ось така коробочка. Достаємо сам телефон. Так, що у нас в комплектації? Ми бачимо ось такий зарядний пристрій. Він йде на вилку не таку, як в нас, не стандартна вилка. Зате є адаптер, який надівається. І йде сам кабель. Мікро USB і звичайний USB. Тобто в комплекті лише зарядний пристрій, телефон і все. Ніякої гарнітури, навушників, ніяких додаткових засобів немає. Тут у нас що?
Тут все на китайській. Немає ніякої інструкції, навіть на англійській мові. То що на англійській? Навіть на китайській немає. То комплектація дуже бідненька. Такий телефон, спробуємо його включити. В принципі, можемо сказати, що телефон прийшов цілий, справний. Всі інші налаштування потрібно розбиратися більш детально. Про скільки тримає зарядка, які тут є мінуси, плюси. Надалі, я думаю, після більш детального ознайомлення ми можемо додати в коментарі або в опис до цього відео. Так, дякуємо Розетці за подарунок до Нового року.